І так, з приводу фрезерного в мене прийшла посилочка з Китая. Ну що ж, нарешті мені прийшла посилочка, це маленький отакий насосик. Як ви бачите, розміри дуже маленькі. Цей насосик буде у нас качати мастило. Oleal Pump, моделька 10А. Коротше, він такий маленький, щоб ви зрозуміли розміри. Посадочний 30, його ширина 65, друга 74 і сама глибина 50. Тобто він дуже маленький, як ви бачите. Мені сподобалось тим, що він якраз такий маленький і продуктивність в нього дуже прикольна. Тому зараз це все діло будемо збирати і встановлювати вже на станочок. Далі прийшов захист отакий. Це пружиночка на наш шланг 6 мм. Далі замовив отакі доводниці маленькі, я їх ще хочу встановити кудись. Уголки на 4 мм, уголки на 6 мм. Регульовані краники, їми можна буде виставляти подачу мастила сильніше, слабіше. І також отакий краник з різьбою 1/4, яку я буду вкручувати ззаді в станіну, для того, щоб брати мастило з середини коробки, і вона буде йти через наш оцей масляний насосик, трапляти вже до наших каналів, змащування підшипників та змащування направляючих, і після цього вже вона буде знову стікати вниз до піддону, і там знову буде забиратись цим насосиком. Ще треба буде придумати якийсь маленький фільтр, я не знаю ще, який я поставлю, але знаю точно, що на першу чергу у мене вже все є. Олів'яна помпа у нас має оберти за стрілкою. Якщо ми розвернемо, виходить, у нас буде проти часової стрілки. Тобто це добре. Якщо ми кажемо про електродвигун, у нас електродвигун має реверс, тобто він крутиться як в одну сторону в ліві оберти звичайні, так і вправу, тобто зворотні. Це діло нам не підходить, нам потрібно буде зачепитись за цю зірочку, чи, можливо, десь в іншому місці. Чому? Тому що у нас ця зірочка обертається завжди в одну сторону, проти часової стрілки. Коли вмикаємо електродвигун в ту чи іншу сторону, там є шестерня, бігуночок, він перепригує з однієї сторони на іншу, таким чином у нас завжди оберти однакові. Тобто тут у нас завжди ліві оберти. Таким чином, якщо ми поставимо цю помпу десь знизу, вона буде обертатись в ліву сторону, так же, як і ця зірочка. Но це в тому випадку, якщо ми будемо ставити не шестерні, бо якщо ми будемо ставити шестерні, шестерні нам будуть робити навпаки, праві оберти. Нам це не потрібно. Тому ми можемо поставити сюди чи маленький шкіф на саму зірочку, отут ззаді є місце, куди можна зачепитись. І тут, чи можемо поставити, наприклад, якийсь невеликий ремінь, не знаю, щось зараз будемо думати. Для початку потрібно придумати, як це все діло туди поставити, через який кронштейн. Бо у нас, в принципі, якщо засунути руку, Як мінімум до піддону у нас є отака частина, тут можна спокійно собі просверлити отвір, зачепити пластину з цієї пластини, просверлити отвір під оцю гаєчку. І так її можна буде поставити, сюди на вал накинути якусь там шестерню, точніше не шестерню, а очок. Але зараз буду шукати, які взагалі є цепки, як вони розбираються і взагалі які є у нас зірочки. Бо зірочка, в принципі, можна було б і за цю зачепитись, але ну, тут ніяк не. І так, заміряв, які мені потрібні сюди шківи. А для початку мені сюди потрібно купити ремінь 35 мм. А щоб це діло все не простаювало, зараз будемо внідряти отакий кранік. Кранік подачі мастила. І так, щоб потім мені не казали, що я просверлив отвір і стружка попала всередину. Ні, нічого такого не буде. Я поставив бутилочку, зараз буду сверлити. І вся стружка, яка буде майже потрапляти туди, вона разом з мастилом буде виходити наружу. Тобто я це мастило потім буду використовувати для інших цілей, але так 100% я буду знати, що туди стружка не попаде.
Shackle train, you know what I want. Ha, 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 ha. Shackle train, you know what I want. When I tell you no, you throw a tantrum. You're never satisfied with what you have. Every day's an off day if you don't get your way. Scream more, more, more until your throat gets sore. Jump on the direct express. Let's make it right. Don't be a spoiled brat, baby. Get out tonight. Oh, get out tonight. Oh, yeah, you know what I want.
Leather pants in any weather, the world revolves around you.
І так, як ви бачили і пам'ятаєте, у нас тут стоїть отака от зірочка. На цю частинку зірочки я виточив от таку запчастинку. Вона буде запресовувати сюди з зазором 3 соточки, тобто цього нам вистачить. Цей ролик у нас для отакого шківа. Коротше кажучи, зараз це все діло будемо запресовувати. У нас є невеликий недоход, це зроблено для того, що коли тут знаходиться цепочка, як ви бачите, зазорчик зроблений для того, щоб цепочечка спокійно сюди вставала, бо вона трохи ж вниз опускається. Тому для цього я і зробив невеликий недохід. Якщо будете повторяти, не забувайте про це. Все, встановлюємо зараз це все діло туди. Нехитрим способом можна сюди підібрати круг, який нам потрібен. Це нам великий, я навіть точно бачу. Але я знаю точно, що у нас ще є регулювання донизу, тому можна зробити значно менший. Ну що ж, комплект наш готовий. Є у нас отака пластиночка, я зробив за кадром. Це у нас під цей масляний насосик. Все це діло зараз будемо збирати, я вам буду все показувати.
Ну що ж, друзі, у мене сіла камера. Вийшло так, що я це все діло вже зібрав, під'єднав. У мене йде кранік з системи, тобто тут знаходиться наше мастило оливом. А таким чином вона забирається в цей насосик. Він приводиться в дію через вімкнення передачі. Передача, коли вмикається, він починає обертатись, качає насосик, потім йде трубочка вже подачі, подача пішла, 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 пішла. Прийшла сюди, тут у мене буде захист теж такий, бачите, трубчастий. А потім вона буде виходити з кришки, невелику петлю, заходити вже в нашу горизонтальну голову. Але ця петля, щоб так сильно не бовталась, я по центру зав'яжу якусь резинку і притягну її до гвинта, чи, можливо, якусь куплю м'яку, але велику пружину, яка тягнеться, і теж зроблю так, щоб вона прилягала до самої оцієї задньої частини, відтягувалась, чи потім вона просто буде знаходитись майже паралельно. Хоча вона для роботи ніяких проблем не надає. Виходить в мене трубка в пружинному захисті, це я його натягнув. Зараз вже накину ремень і буду це все діло збирати. Ремень накинув, всі тросики, все, що можна, попідтягував, цепочку підтягнув, тобто вона нормальненько так натягнута. Ну да. Наш новий ремень натягнув, зараз це все діло вмикаємо саму слабку подачу 40 і вмикаємо ще раз. Знімемо зараз хобота і подивимося, що у нас всередині. І так, замарав я станок всяким мазутом, грязюкою, але я зараз це все діло буду відмивати.
Не вистачило у мене пружинного захисту. Хотів провести ще тут, але не вистачило. Нічого, докуплю, встановлю. Коротше кажучи, трохи переробив. Забрав звідси шлангочку, бо там мастило настільки сильно б'є, що почало аж звідси викапувати. Поганяв я тільки що мастило, подивився, як воно заходить в підшипник, і побачив, що вона туди дуже швидко заходить і знизу дуже швидко виходить. Легко мастило проходить скрізь всі отвори. Ну все, телепортуємо його назад. Коротше кажучи, все, стоїть на своєму місці. Напевно, вже більше <laughs> його дергати туди-сюди вже не буду. Ну що ж, фрезер вже готовий. Тому на цьому відео буду вже закінчувати. А в наступному відео будемо робити гріндер. Так що до зустрічі! Вау!